Вітаю, мої брати та сестри, в цей недільний час. І це час, коли ми з вами проходимо шлях, який для нас приготував Бог. І сьогодні це також час, коли ми роздивляємося Слово Господнє, коли ми вникаємо в Слово Його, коли ми шукаємо відповіді. Це тоді, коли Бог діє, і Він діє в кожному дні, і в сьогоднішньому дні також діє. Хай Бог веде і направляє нас. І сьогодні хочу поговорити на тему «Бог відкриває двері, і ніхто не може їх зачинити». Знаєте, часто ми думаємо, що якщо відкрити двері, то їх можна зачинити. Бог відкриває двері, і ніхто не може зачинити, тому що Він хоче, щоб ці двері були відкриті. І хочу зачитати Об'явлення, 3 розділ, 7 і 8 вірш, написано так. Оце говорить святий, праведний, що має ключі Давидові, що відчиняє і ніхто не зачинить, зачиняє і ніхто не відчинить. Я знаю твої діла, ось я відчинив перед тобою двері, яких ніхто не може зачинити. Він каже, перед тобою відчинив двері, і ніхто не може їх зачинити. Коли Бог щось відкриває, це так важливо нам, знаєте, дочекатися, щоб Він ці двері відкрив. Кожна людина у своєму житті стикається з дверима. Ми кожен день, у когось є вхідні двері, в когось є міжкімнатні двері, у когось є двері на роботі, коли ти відчиняєш, у когось є двері в машині, коли ти відчиняєш, і кругом є двері. Дверима можна, знаєте, за дверима ми можемо щось ховати, за дверима ми можемо тримати щось. І за дверима є багато можливостей. Коли ти відчиняєш двері, там може відкритися кімната можливостей. І коли ти поступаєш в університет, тобі відкриваються двері, і ти йдеш туди. Коли ти, як молодий спеціаліст, ти приходиш, і тобі відчиняють двері, і тобі дають щось. Це дверима, двері – це як те покликання, що відчини мої ці двері, і впущу тебе, і там ти побачиш, щось для тебе там є. Двері – це як благословіння. Ісус сказав, я є двері вівцям. Знаєте, Ісус сказав, що Він є та двері, через які входимо. Але часто ми бачимо не двері, а ми бачимо стіни. Часто ми бачимо стіни, що ми впираємося в стіну, але є двері, які ми повинні знайти. Ми кажемо, шлях закритий. І часто це те, що шлях закритий, ми ставимо, можна сказати, преграду і думаємо, що вже все зачинено, все неможливо відкрити, двері зачинені, в мене не вийде, в мене не вийде, мені <clears throat> другим відчиняють, мені ні. І в нас купа різних проблем, різних, різних напрямків, які ми можемо сказати негативних. Але двері – це можливість. Це можливість. Так, то Бог каже так: я той, хто має ключі Давидів. Коли я відчиняю, ніхто не зачинить. Знаєте, так добре це чути і дождатися від Бога, щоб Він, іменно Він відкрив ці двері. І тоді є багато можливостей, коли для проповіді Євангелія, коли Він відкриває двері для того, щоб донести людям Євангелія, люди відкрили двері, і там з'являється домашня група, там люди каються, там происходить зцілення, там происходять дари Духа Святого, починають діяти, там люди інші починають приходити. І так багато всього, коли Господь відкриває. Знаєте, через це проходить дуже багато Божих можливостей, які ми будемо використовувати їх. Ви знаєте, це означає, що ні люди, ні обставини, ні ворог не можуть перекреслити те, що вирішив Бог. Ніхто. Просто ніхто не може це зробити. І одне із покликань – Бог відкриває двері у свій час. Часто ми думаємо, що от зараз би, от це мій час, я думаю, що це тільки так, і коли. Але іноді ми поспішаємо з цим висновками і хочемо сказати, що ні, ну я ж вроді все розчитав. Ми хочемо, щоб усе відбувалося зараз і в цю минуту, тому що ми так вирішили. Але Бог так не вирішив. У Бога є свій час, своє время, свої напрямки в його час, коли серце готове прийняти благословіння. Не тоді, коли ми хочемо. Іноді наші руки ще слабкі, щоб щось прийняти, щоб щось отримати, щоб чимось насититись, тому що наші руки слабкі, вони не можуть втримати. Еклезіаста 3:11 написано: все вчинив він у свій час. Я думаю, що ми багато слухали, хто проповіді, хто ще щось, може я коли говорив, але це час, коли ми знову повторюємо і ми знову Бог стукає до нас. Коли Йосип був у в'язниці, це був час, коли він частину свого життя провів у в'язниці, коли він частину свого життя провів у ямі, коли він частину свого життя провів у Потифара, коли він провів і в багатьох речах. Але в один день Бог відкриває темницю, в один день Бог відкриває для нього можливість, <clears throat> в один день відкривається темниця, і його приглашають столкувати ті сни, і ці сни, вони до вподоби фараону, і фараон назначає його другою людиною в Єгипту. І це важливо, відкриті двері. Він дає йому нове ім'я, він дає йому дружину, і там народжуються в нього сини, там в нього приходить благословіння, відчиняються двері для того, щоб наповнити закрома. І так Бог діє в різних обставинах. І ми повинні про це пам'ятати. І це важлива вообще річ. Ти можеш бути зараз у тісноті, ти можеш бути зараз у негодуванні, але двері, вони, Бог відкриє їх в свій час, і двері свободи. Твоє завдання залишатися вірним Господу, поки Бог працює невидимо. Він працює невидимо. Нам кажеться, що він забув. Нам іноді відчуття таке, що всі мене залишили, але він каже, що я не забув. І так як він Йосипа, він не забув його в тій темниці. Але він його вигартовував його характер і готував його до великого чогось. Ще одна частина: Бог не може зачинити те, що відкрив. Ніхто не може зачинити те, що відкрив Бог. Ніхто. Люди можуть спробувати зупинити цей процес, але людям це неможливо. Але ніхто не може зупинити того, хто створив всесвіт, і того, хто задумав щось основне. Вони можуть говорити проти, відвернути, не підтримати, але якщо це Божі двері, вони залишатимуться відчиненими. І Бог відчинив двері для спасіння язичникам, поганам. Він відчинив двері для того, щоб люди прийшли і покаялися. Ісая 22:22 написано: «І покладу ключ Давида на рамени його, і відчинить він, і ніхто не зачинить, і зачинить він, і ніхто не відчинить». Це влада Божого рішення. Якщо Бог сказав так, то жодне ні світу не має сили, щоб це остановилося. Жодна людина не здатна забрати твоє покликання, забрати твоє благословіння чи служіння, якщо його дав сам Господь. Це його рішення. Не дивись на тих, хто не вірить, не дивись на те, ну, дивись на чудо, яке робить Бог, на того, хто відчинив ці двері. А він – це той, хто відчиняє. Бог відкриває двері через різні випробовування, через різні ситуації. І це важливо, в хроніках 1 Коринтян 16:9 написано: «Бо мені відчинились великі й широкі двері для діла, а я противників багато». Знаєте, Бог відчиняє, але може бути багато противників. Коли Бог відкрив двері, потрібно туди увійти. І я бажаю кожному із нас, щоб ми війшли туди, і там написано, Ісус сказав в Матфія 7:7, «Просіть, і дано буде вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». І це важлива річ в нашому житті. Бог зачиняє, це теж, коли Бог зачиняє двері, це теж може бути благословінням для деяких людей. І хай Божа ласка буде над нами. І щоб ми завжди розуміли, що Бог – це той, хто кличе, відкриває двері для тих, хто вірний у малому, і Він відкриє і дасть ще більше. Божого благословіння вам. Якщо ви ще не знаєте Ісуса, який відчиняє вам двері для спасіння, то у вас є така можливість сказати йому, що Ісус, я вірю, що ти прийшов у цей світ і вмер на хресті за мене, і воскрес в третій день по слову своєму. І сьогодні ти спасаєш. І я прошу тебе, спаси мене, війди в моє серце, будь моїм Господом, будь моїм Спасителем. Запиши моє ім'я в книгу життя. І я дякую тобі, Ісус, за те, що ти звершив у моєму житті. Амінь.